До Дня Соборності та Свободи України в Новгород-Сіверському районі пройшов ряд заходів, зокрема в читальному залі Новгород-Сіверської районної центральної бібліотеки тематичні читання. На початку заходу до всіх присутніх звернувся заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков, який зазначив, що лише в єдності можливо досягти великої мети. І про це має пам'ятати і молоде покоління.
Президент України наголошує в своєму виступі на тому, що тільки в єдності сила української держави і запорука її могутності, незалежності і державного суверенітету. Ці буремні часи, які ми зараз переживаємо, дуже велике значення має збереження як громадянського миру, так і розуміння всіми без виключення сторонами того, що держава у нас єдина, і які б у нас не були протиріччя, ми повинні все ж таки пам'ятати саме про те, що цю державу ми повинні передати майбутнім поколінням єдиною, соборною і незалежною.
Під час заходу учні старших класів навчальних закладів міста дізнались про передумови проголошення акту злуки та про події, що в цей час відбувались на території Новгород-Сіверського повіту.
Воз'єднання Української Народної Республіки щодо порушень національної історії. Видання буде незамінним під час.
Старшокласники також готувалися до читань.
Утворення ЗУНР.
Кожен виступаючих заздалегідь обрав тему.
За мету було поставлено на основі наукової літератури показати сам.
Школярі розповідали про витоки ідеї соборності, нелегкий шлях до неї, українці, які займалися втіленням ідеї у життя, а також про перше офіційне відзначення цього свята.
Я брав факти на меті наукової літератури. Тобто в цій науковій літературі було показано, як навіть з нічого може повстати український народ, як майже без певних фінансів він може встати і відстояти свою волю. І тобто для молоді це важливо тим, що не потрібно падати духом, а потрібно тримати свою волю, тримати своє слово завжди на висоті, оскільки це допоможе іншим людям.
Моя доповідь була про причини та наслідки акту злуки. Я вважаю, що сила нашого народу є в єдності та спільної праці. Для того, щоб домогтися того, що треба, потрібно працювати, працювати, ще раз працювати. Якщо не робити все разом і не йти до мети спільними зусиллями, то належного результату не отримаєш.
Наприкінці заходу присутні переглянули документальний фільм про становлення України як самостійної єдиної держави, про непереборний потяг українського народу до волі, незалежності та свободи України. Також до цього державного свята в читальному залі була підготовлена тематична книжкова виставка художньої і документальної літератури.